Кошеня Сплет на фабриці морозива. Кошеня Сплет посміхалося, сидячи у шкільному автобусі. Сьогодні кошенята всім класом вирушили на екскурсію на фабрику морозива. Я можу з'їсти чотири морозива за день, сказав Сплет. А я п'ятнадцять морозив за день, сказав котик Пряник. А я всі ваші та ще мільйон, сказав котик Шип. Кішечка Кіті облизалася. Люблю морозиво. Ми всі любимо морозиво, закричали кошенята. На фабриці були великі машини, у яких збивалося морозиво. З труб валила пара, вогники на машинах сяяли різнокольоровими світлами. Ух ти! Вигукнув Сплет. Я хочу тут жити. Кошенят зустрів містер Зефір, директор заводу. Ну що, кошенята, ходімо на екскурсію. Ходімо, закричали кошенята хором. Ми обожнюємо морозиво. Містер Зефір запросив кошенят у кімнату поруч зі своїм кабінетом. Малята засмутилися. У кімнаті не було нічого цікавого. Там стояли столи та стільці, висіла дошка, як у школі, і ні одного морозива. Містер Зефір кашлянув, прочищаючи горло. Спочатку я розповім про морозильні камери, оголосив він. Вони бувають великими і маленькими. І всередині цих камер завжди дуже холодно. Містер Зефір усе говорив і говорив. Схоже, йому дуже подобалося розповідати про морозильні камери. А кошенята тим часом нудьгували. Їм було так нудно, що вони ледь не заснули. Сплет поринув у мрії. У мріях він робив морозиво. Кошенятко заплющило очі і сперлося спинкою до стіни, на якій була велика червона кнопка. Ввімкнулась сирена, заблимав вогник. Сплет від переляку підстрибнув на місці. З великої труби повалила пара, а потім з труби полилося морозиво.
Ціле море морозива, воно все лилося, лилося і залило всю фабрику. У житті не бачив стільки морозива, сказав котик пряник і облизав лапку. Мм, смачно! Що трапилося? Спитала вчителька місіс Пухліс. Не знаю, відповів Сплет, з-під гори шоколадної крихти. Кошенята зібралися біля виходу. Місіс Пухліс перерахувала своїх учнів. Усі були на місці. Всі, окрім... Сирник! Закричав Сплет. Немає мого мишеняти сирника. Я йду шукати сирника. Він кинувся назад до дверей. Почекай, крикнула Кіті, ми теж підемо. Шукатимемо його всі разом. Кошенята вирішили, що треба прибрати все морозиво, і тоді сирник обов'язково знайдеться. Дивіться, сказав Сплет, сирник маленький, його легко не помітити з-під горами морозива. Кошенята взялися за прибирання. Щось вони прибирали, але ще більше вони з'їдали. Сирник! Вкотре покликав Сплет, але сирника ніде не було. Кошенята перейшли до наступної зали. Сирник! Знову покликав Сплет. Кошенята прибрали все-все морозиво, що розлилося. А що не прибрали, те з'їли. Але сирника так і не знайшли. І раптом Сплету на голову впала велика крапля збитих вершків. Він глянув угору, і там, на горі, на балці під стелею, сиділо мишеня сирник. Він не міг озватися, коли Сплет його кликав. Його рот був набитий морозивом. Сирник зістрибнув униз, прямо в лапи Сплету. Містер Зефір подякував кошенятам. Ви так добре почистили всю фабрику, як мені вам віддячити? Бажаєте морозива? Кошенята хором застогнали. Не треба морозива, на сьогодні вистачить. Пошепки додало мишеня сирник.